Ця чудова колекція зібрана всього за два роки. Ну що, друзі, переходимо до самого цікавого. Ось відчиняємо дверцята. Поєднання тонкої художньої роботи та романтичної символіки. Так, щось цікаво всередині. Бажаю всім бути на коні. Вітаю на каналі Український порцеляновий посуд. Сьогодні ми завітали до міста Києва у мальовничий район Троєщина, справжнє місце романтиків та колекціонерів. Пані Лариса люб'язно запросила нас на огляд своєї чудової колекції порцеляни та дерев'яних виробів. Залишайтеся, будь ласка, на каналі, попереду буде цікаво. Не забувайте підписатись на канал, ставити вподобайки та ділитися своїми коментарями. Бажаю всім приємного перегляду. За словами пані Лариси, ця чудова колекція зібрана всього за два роки. Її історія почалася з п'ятого листопада дві тисячі двадцять третього року, коли під час прогулянки по Почайній вона випадково натрапила на чайну пару зі Світловодська. Ось, будь ласка, показую. Друзі, саме ця чайна пара була придбана в листопаді двадцять третього року. Ніжний розпис ручний, подивіться. Блюдечко розписане, будь ласка. КРМГ Світловодськ клеймо відповідає першому сорту. Вартість тоді була всього сто гривень. Саме з цієї знахідки розпочалася справжня пристрасть до порцеляни. Ви навіть не уявляєте, скільки виросла ця колекція. Сьогодні ми з вами заглянемо в шафи, серванти та навіть потаємні місця, для того, щоб вам показати всю колекцію, яку назбирала пані Лариса. Ну що, друзі, переходимо до самого цікавого. Ось відчиняємо дверцята. Перед нами видніється справжнє море чашок і блюдець. Кожна з них має свою історію з власним характером і неповторним шармом. Зараз безпосередньо перейдемо до огляду. Можливо, всі не продемонструю у зв'язку з обмеженням часу на відео, але от подивіться, яка красуня. Має ручний розпис, рідне блюдце, Баранівський фарфоровий завод, шістдесяті роки.
Відразу охоплює відчуття захоплення і тепла. Таке враження, що це не просто посуд, а маленька подорож у часі та якісь певні приємні спогади. Подивіться, Городницький фарфоровий завод, старенька форма, Городниця, п'ятдесяті роки в новому стані. Особисто в мене такої чайної пари в збірці немає. Тому по-доброму заздрю пані Ларисі. Полонський фарфоровий завод. Схоже на Петриківочку. Ручний розпис. Подивіться, яка краса. Аерографія з ручною домальовкою фарбами. От подивіться, листочки по золоту. Це ручна робота. Це аерографія у нас. Синельниківський фарфоровий завод, старе клеймо. Заслуговує на увагу. Також хочу вам показати кавову чашку. Будь ласка. Деколь, але дуже-дуже гарна. Кавова пара, зображення пташка з двох сторін. Довбишевський фарфоровий завод. Ось попереду ми бачимо чайну пару з Китаю. Клеймо тисяча дев'ятсот шістдесяті роки. Витончені форми, ніжне зображення, квіточки, справжня елегантність сучасного часу. Поруч вінтажна чайна пара. Вона рідкісна. Подивимося клеймо Польща. Вражає своєю європейською якістю. Подивіться, яка гарна форма. Дуже багато позолоти, як на блюдечку, так і на чашці. Знизу, зверху ручка-тримач в позолоті. Також ми бачимо з вами перед собою яблуневий цвіт з романтичним розписом, глибокий кобальт. Це завжди символ розкоші та вишуканості. Ми бачимо кобальтову Чайну пару на задньому фоні розписана кобальтом. Також горох, Баранівський фарфоровий завод, яскравий, грайливий, додає гарного настрою. Окремо впізнані рижські чашки. Дизайн свого часу, простота і функціонал. Ось, друзі, достаю, показую. Подивіться, яка краса. Рижський фарфоровий завод. Ну і ми бачимо на даній поличці конус. Справжня перлина Баранівського фарфорового заводу. Насправді це гордість українського фарфору. Хочу окремо вам продемонструвати кавову пару від Коростенського фарфорового заводу. Відразу впадає в око оригінальне овальне блюдце. Рідкість серед класичної форми. Чашка багата на позолоту, витончена з м'якими плавними лініями. Особливу увагу звертаю на зображення хлопчика та дівчинки. Друзі, подивіться, будь ласка, заакцентуйте увагу. Як на мене, хлопчик і дівчинка, вони уособлюють кохання та ніжність, тобто ніжні стосунки. Ну, я особисто ще допускаю, що може бути як символ близнюки. Це не просто кавова пара, справжній витвір мистецтва, поєднання тонкої художньої роботи та романтичної символіки. Хочу вам показати три блюда. Будь ласка, виноград, кобальт, присутні елементи позолоти, об'ємне зображення, Коростенський фарфоровий завод. Друзі, саме таке блюдо бачу вперше. Будь ласка, як ви думаєте, що, хто, який завод-виробник? Прошу, Коростенський фарфоровий завод. Ви скажете гжель? Дуже схоже. Але той самий Коростенський фарфоровий завод. Друзі, зверніть увагу, прорізний фарфор. Подивіться, яка форма. Малюночок, ручний розпис має.
Звичайно, що я все не встигну в одному відео висвітлити, але бажання пани, пані Лариси здійсню показати ось такий коростенський набір, набір для салату. Тет-а-тет на двох, ручний розпис, Коростень тисяча дев'ятсот сімдесятих років. Також прорізний фарфор, ручна робота, Коростень двохтисячні роки. Перед закриттям виробляли ось такі чудові речі. Подивіться, наскільки предмет багатий на позолоту. Переходимо до іншої полички. Друзі, Борислав, Сумський фарфоровий завод, Гжель, подивіться, ручна робота. Тернопільський фарфоровий завод, Тернопіль, Баранівка. До речі, у мене таких форм близько п'ятнадцяти різних. Городницький фарфоровий завод, Тернопільський фарфоровий завод, Полонський. Ось подивіться, яка красуня, друзі. Вперше таку бачу. Зараз заглянемо, хто завод-виробник. Ріга. Полонне, маки. Здається, Синельниково.
Полтава.
Полтавський фарфоровий завод мені підказують. Перейшли на іншу локацію. Подивіться, будь ласка, Довбишевський фарфоровий завод. п'ятдесяті роки. Полонне. шістдесяті роки. Хочу вам показати ріжську чайну пару.
Дульово.
Ага, дульово. Прошу. Так. Друзі, полонне, ручна робота, полонне, полонне, рідкісне зелене криття, Довбиш. Перший сорт Ріга. Ось подивіться, яка краса. Неймовірно, подивіться на форму чашки, на зображення. Також Полонський, Городницький, Городницький фарфоровий завод. Пані Лариса не лише колекціонер але й справжня майстриня. Вона бісером вишила нашу рідну неньку Україну. Перед нами неймовірно гарна картина. На півдні сяють соняхи. Черкаси і Полтавщина прикрашена калиною. Київ розквітає маками, а Західна Україна славиться хмелем. Це справжній витвір мистецтва, у якому кожна намистинка – частина любові до нашої батьківщини. Чашка «Гігант», зображення сніговички, зимовий пейзаж. Ось, будь ласка, сніговичок відпочиває з подаруночками, а інший чекає його. Довбишевський фарфоровий завод, спільне підприємство «Корал». Таку чашку бачу вперше. Зараз піднялися на холодильник, будь ласка. Такий набір для узвару німецький. Дон Кіхот. Дуже легенький виріб з глини. Шість скляночок. Чайник. Кузнєцов в ризі. Має ручний розпис. Подивіться, яка форма його. Майже, майже в ідеальному стані, за виключенням декількох моментів. Далі чайна пара Мальва. Баранівка сімдесяті роки. Штоф з ручним розписом. Київський експериментальний кераміко-художній завод. Прошу. Зараз коротенько пройдемося по сувенірним виробам декоративним. Ложки з ручним розписом. Як на мене, даний розпис орієнтовно тисяча дев'ятсот сорокових тридцятих років. Подивіться, наскільки старенький виріб. В пані Лариси колекція складається з двохсот п'ятдесяти виробів декоративних сувенірних ложок з ручною роботою.
Друзі, вони, жодна ложка не повторюється, вони всі різні, різного діаметру, різної довжини, різного малюночку. Подивіться, навіть такі є прорізні. Ось. Ця поличка виробів з Карпат. Прошу.
Сучасно.
Так, сучасні. Карпати. Рахів має надпис. А тут взагалі в корзинці як грибочки розкладені дуже гарно, креативно. Друзі, в кожну ложку майстер вкладав свою творчість, талант, свій час. Подивіться, всі різні за своїм стилем, за розміром і за малюнком. Мурчик, правда? Уголок скарбів, скринічки. Так, щось цікаво всередині. О, друзі, жіночі прикраси.
Кора.
Неймовірно гарні.
Корал.
Коралчик. Так. Угу.
Бурштин.
Ця скринічка мені нагадує яблуневий цвіт. Чи я, можливо, помиляюсь?
Яблуневий цвіт.
Покажіть, будь ласка, нам. Так. М, краса. О, супер, дійсно. Дивіться, скринька Острог, яблуневий цвіт. Дякую. Лялька. Україночка. Здається, Німеччина. Лице з фарфору. Подивіться, яка робота тонка. Друзі, бажаю всім бути на коні. Друзі, у зв'язку з браком часу сьогодні лише короткий огляд колекції. Але вже наприкінці листопада ми проведемо другий, більш детальний відеоогляд. Пані Лариса люб'язно запрошує всіх приєднатися до перегляду другої частини її скарбів. На цьому будемо завершувати наш відеоогляд. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати.
А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною на каналі Український порцеляновий посуд. До нових зустрічей!